Зараз доєднуємо до розмови політолога. Петро Олещук з нами на прямому зв'язку. Наші вітання вам, пане Петре.
Так, доброї ночі.
І паралельно наші глядачі можуть побачити ку ар-код. Ми повертаємо його. Це збір для наших хлопців на Харківщині, для оцих от балістичних щитів. Тут менше десяти тисяч треба добити, щоб закрити збір. Друзі, будь ласка.
дев'ять тисяч, насправді, сімсот гривень і сорок чотири копійки, панове.
Так, пане Петре, повертаючись до того, що відбулось в Парижі, неочікувано для всіх, але, як сказав от щойно нашій колезі Андрій Єрмак, насправді планувалось заздалегідь. Зустріч тридцять п'ять хвилин на трьох, більше без нікого. Про що зазвичай таке говорять? Тому що з моєї практики, ну, зазвичай присутні хоча б помічники в тому числі.
Ну, знову ж таки, говорить про те, що обговорювали якісь достатньо конфіденційні питання, які потребували обговорення саме на найвищому рівні. При цьому я хотів би застерегти, тому що зараз, ну, знаєте, буде дуже багато спекуляцій на цю тему, і буде дуже багато розмов, інсайдів та іншого відповідного контенту і в вітчизняних ЗМІ, і, безперечно, в європейських. Але от ви знаєте, мабуть би вони не спілкувалися в настільки вузькому колі, аби потім розказувати про це все геть усім, і, зокрема, в ЗМІ. Тому, швидше за все, принаймні зараз, якоїсь конкретної інформації, мабуть, не буде з приводу цієї розмови. Ми швидше зможемо її, скажімо так, ну, частково принаймні реконструювати на основі подальших подій, дій, кроків, заяв і тому подібне.
Чиїх кроків і заяв потрібно чекати? Бо ми бачимо, що наші доволі обережні з огляду на законодавство Сполучених Штатів Америки, це раз. Ну і друга історія, а чий крок буде далі? Бо ми знаємо, що зустріч була на трьох, але за нею ретельно стежили в Кремлі. То чи може бути так, що Москва в нервах зробить наступний помилковий, я сподіваюся, крок?
Ну, Москва щось буде робити, тим більше, що е, у них зараз е, накривається, як то кажуть, їхній багаторічний партнер, в, який, в якого вони досить багато вклали, я маю на увазі режим Асада в Сирії. Він швидше за все доживає свої останні дні. І е, в такій ситуації, е, дійсно, знаєте, в Росії дуже полюбляли на вищому рівні політичному іронізувати з приводу так званої втечі Сполучених Штатів з Афганістану. А тепер все виявилося в Сирії набагато швидше. І про російський режим у Сирії, в принципі, в цій ситуації зазнає ще навіть більш карколомної руйнації. І зрозуміло, що це зменшує рівень величія в російському суспільстві, тому їм якось на це реагувати доведеться. На жаль, на жаль, треба розуміти, що єдиний спосіб, яким вони звикли реагувати в будь-якій незрозумілій ситуації, це чергові терористичні акти цієї терористичної держави.
І вони справді дуже полюбляють займатися тероризмом і таким чином перекривати будь-які інформаційні приводи негативні для них. Тому українці повинні це теж розуміти. Тому що, знову ж таки, на жаль, хоча останнім часом тероризм росіян виходить на все більш глобальний рівень, і ми бачимо, як зростає вплив відповідних диверсійних груп на території безпосередньо Європейського Союзу і НАТО, але все ж таки основний об'єкт російського тероризму на даному етапі Україна. Тому треба бути до цього теж готовими, що вони спробують влаштувати якийсь черговий теракт на території України, аби це все інформаційно перекрити.
І це цілком можливо відбуватиметься саме цієї ночі. Ви бачили на карті оновлення: Київська область, оголошена тривога, так само червоніє половина карти України. Дбайте про себе і м, залишайтеся в укриттях настільки, наскільки це можливо. Ну і, панове, нага...
Ні, я, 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 я маю, я маю, я маю на увазі лише наступне, що, звичайно, що росіяни ледь не кожної ночі завдають ударів по Україні за допомогою дронів, за допомогою ракет. Тому, в принципі, українці, для українців це абсолютно якась нова, не, не нова ситуація. І всі ми прекрасно розуміємо, з ким ми маємо справу, що їм, в принципі, для здійснення терактів якихось додаткових приводів не потрібно, це для них звичний спосіб поведінки.
Зрозуміло.
Але просто, ну от я, аналізуючи ситуацію, я просто хотів би громадянам України сказати, що треба ставитись до цього достатньо уважно, от і все.
Пане Петре, дякуємо вам, що знайшли час доєднатись і прокоментувати це. Петро Олещук, політолог, був на прямому зв'язку зі студією каналу «Ми Україна».